П'ятий розділ. Мій сину, на мудрість мою уважай, нахили своє ухо до мого розуму, щоб розважність ти міг стерегти, а пізнання хай уста твої стережуть. Бо крапають солодощ губи блудниці, а уста її від оливи масніші. Та гіркість їй кінець, мов полин гострий, як меч обосічний. Її ноги до смерті спускаються, шеолу тримаються кроки її. Вона путь життя не урівнює, її стежки непевні, і цього не знає вона. Тож тепер, мої діти, мене ви послухайте, не відходьте від слів моїх уст. Віддали ти від неї дорогу свою і не зближайся до дверей її дому, щоб слави своєї ти іншим не дав, а кроки свої для жорстокого, щоб чужі не наситились сили твоєї й маєтку твого в чужім домі. І будеш стогнати при своїм кінці, як знеможеться тіло твоє й твої сили. І скажеш: як ненавидів я те напоучування, а картання те серце моє відкидало. І не слухав я голосу своїх учителів, і уха свого не схиляв до наставників. Трохи не був я при кожному злому всередині збору й громади. Пий воду з криниці своєї і текуче з свого колодязя. Чи ж мають на вулиці вилиті бути джерела твої, а на площі потоки твоєї води? Нехай вони будуть для тебе, для тебе самого, а не для чужих із тобою. Хай твоє джерело буде благословенне, і радій через жінку твоїх юних літ. Вона ланя любовна та серна прекрасна, її перса напоять тебе кожночасно, впивайся ж назавжди коханням її. І нащо, мій сину, ти маєш впиватися блудницею, і нащо ти будеш пригортати груди чужинки? Бо ж перед обличчям Господнім всі дороги людини, і стежки її всі він рівняє. Власні провини безбожного схоплять його, і по вороздям свого гріха буде зв'язаний він. Помиратиме він без наповучування і буде блукати в великій глупоті своїй.